Невдовзі в кранах нововолинців з'явиться якісна питна вода. Згідно з інвестиційними програмами, які реалізовує комунальне підприємство «Нововолинськводоканал», нині продовжують замінювати старий водопровідний напірний колектор, що постачає до міста воду від південного водозабору. Міська влада цього року на проект виділила 600 тисяч гривень. Чергову партію поліетиленових труб діаметром 400 мм нововолинські водоканалівці отримали з Баришівки, що на Київщині. Наступного тижня водогін прокладатимуть від залізниці в напрямку Космівки.
Це буде вже більше кілометра водопроводу, який замінили ми своїм, ну, бюджет поміг місцевий і своїми силами. Далі ще треба продовжувати приблизно 5,5 кілометрів, до 6 кілометрів ще треба придбати таких труб. Тоді я даю гарантії, що вода в нас на 90% стане краще.
Старі сталеві труби ржавіючи псують якість води, тому їх замінюють сучасними поліетиленовими. Вони давно вже зарекомендували себе як надійні, а ще дешевші й монтуються швидше. Також поліетилен володіє високою хімічною стійкістю. Монтують труби шляхом термопластичного зварювання. Апарат для виконання таких робіт підприємство теж придбало. Аби не звертатися за послугами до інших спеціалістів, Нововолинськводоканал готує своїх фахівців. Нині хлопці навчаються у Львові й уже за кілька днів отримають посвідчення зварювальників. Разом з Полтавським інститутом водного господарства Нововолинськводоканал працює над оптимізацією водопровідних мереж, протяжність яких у місті 220 кілометрів, 80 з яких великого діаметру. Усі розрахунки, каже директор комунального підприємства, вже зробили самотужки. Втім, останнє слово, вважає, має бути за науковцями інституту, які затвердять гідравлічну схему водопостачання.
Одна із таких зараз розпланована схема, вже ми зробили кусочок від північного водозабору в району м'ясокомбіната. Там дві отаких нитки, трошки ще товщі, <coughs> які вже зовсім стали непригодні і лишається під великим сумнівом безперебійне постачання м'ясокомбіната, Кроноскама, БРВ, Гофротари, Корчака. В Рижалюка, замісника голови, зробилися вже два засідання, аби вони профінансували. Там треба приблизно 900 тисяч гривень, але вже не таких труб, як там лежать великих, а з розрахунку 250, ну в два рази менше буде труба, і кошти менше. Але вода буде качественна і не буде таких великих проблем.
Загалом водоканалівці планують замінити 6 кілометрів водогону, який збудований понад 50 років тому з різних труб, які нині в незадовільному стані і є незахищеними від внутрішньої корозії, що зумовлює високу аварійність і величезні втрати води. А це й проблеми із перебоями у водопостачанні, зниженні тиску та вторинному забрудненні води. Працює водоканал і над заміною внутрішньобудинкових мереж.
Ось таким комплексом по заміні і головних мереж, і внутрібудинкових, це покращується вода Хто в кого в яких будинках замінені внутрібудинкові води, водопроводи, дає колосальний результат. І це видно, просто оком видно, навіть якщо взяти в районі ну, гірничо-рятувального оці бараки, то там взагалі води не можна було пити. Зараз як замінили, поставили нові гіпохлоридні установки, вода голуба буває.
Здоров'я населення залежить від цілого ряду факторів, зокрема соціальних умов життя, рівня медичного обслуговування, медико-біологічного фону, стану навколишнього середовища. А найбільше від якості води, яку ми споживаємо. Бо що якіснішу воду ми п'ємо, то здоровішими будемо.